Всім привіт! Сьогодні 24 серпня і сьогодні День Незалежності України. Я святкую День Незалежності України в Бельгії, і тут запланували просто шикарну і цікаву програму. Зараз ми їдемо в Брюссель з мамою, так що зараз я її чекаю. Тож буде сьогодні багато івентів, класних подій, так що будьте зі мною.
Ми вже на вокзалі в Антверпені, купили квиток і їдемо в Брюссель. Одразу видно, що мама не часто знімає відео, але вже як є. До речі, в цьому соборі вранці була священна літургія, але ми не встигли на неї, тож ми просто побули біля собору і пішли далі по справам. І там зверху висить поруч з бельгійським прапором український, але його не видно.
Наступна локація у нас пісяючий хлопчик. Його будуть вдягати в українську вишиванку, так що зараз йдемо туди.
По дорозі до пісяючого хлопчика ми проходили сувенірні лавки і, як бачите, продаються українські прапори. А ось і козак маленький. Якщо чесно, то на мене це трошки шароварщина, але маємо, що маємо, і так дуже гарно вийшло. Воу, помітила, як багато людей стало. І дуже прикольне відчуття, коли ти йдеш в Брюсселі, в Бельгії, це взагалі невідоме тобі місто і країна, і люди йдуть всі в вишиванках, прапорах, вітаються з тобою, кажуть «Слава Україні», вітають з Днем Незалежності. Це просто якесь магічне відчуття.
Вони готуються знімати нас, а я вже їх знімаю.
Просто можете собі уявити, що на головній площі Брюсселі розкривали 30-метровий прапор України.
Так, Starbucks. У нас час для перекусу бельгійська вафелька. І зараз йдемо в парк на пікнік.
Метла Гаррі Поттера.
Ми нарешті прийшли на локацію, де проходив пікнік. І, якщо чесно, я навіть нічого не куштувала там, бо були черги, і я людина, яка не стоїть в чергах, тому я поверталась до Антверпену голодна. Але я купила собі вишиванку, яку ви побачите, до речі, вже в кінці цього відео.
United Kingdom or not, we stand with Ukraine and its people today, tomorrow, and in the months and years to come. Slava Ukraini!
Ми дуже раді, що сьогодні ми маємо тут пластове юнацтво, і вони виконують дуже важливу пісню. Вона важлива і як для пласту, і для України в цілому.
Через що? Через 30 секунд. 29, 28.
Ми мали поставити рекорд, тому що в 50 країнах одночасно співали гімн України. Уявіть собі!
Так все одно не видно, що це. Зараз ми йдемо на пікнік в Стадпарк, і це мій лук другий. Ну, якщо що, його не видно. А? Якщо що, його не видно. Ну, вишиванку, все.
І ми вже повернулися в Антверпен, і в Антверпені в кінці вечора вже влаштували, можна сказати, сімейний пікнік. І це доволі круто, коли ти живеш на чужині, ти сумуєш за домом, але все одно є люди, які тебе підтримують, які завжди з тобою переживають.
Ну і це все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде лише більше контенту.